Доброго дня. Сьогодні у нас чергова видача гуманітарної допомоги. Це остання видача на цьому місці від нашого благодійного фонду. Приміщення, на жаль, власники продали. І зараз у нас є потреба в приміщенні. Ми будемо шукати, звертатися до влади, мабуть, щоб виділили приміщення для діяльності подальшої благодійного фонду. Тому у нас сьогодні остання видача гуманітарної допомоги. Сьогодні у нас гігієнічні засоби, дитячі засоби, гігієнічні памперси, одяг дитячий для дорослих, взуття.
А ви часто приходите звертаєтеся до цього, вперше до цього фонду?
Вперше. Вперше. Дуже рада і дякую велике волонтерам за таку гарну допомогу.
Вимоги у нас які? Щоб це була нормальна кімната, квадратів хоча б 60-70 до 100 квадратних метрів, щоб бо у нас різноманітний вантаж приїжджає, і щоб все було можливість розвантажити спочатку автомобіль, а потім все розкладаються пакети по всьому офісу і пакуються пакунки. Ось от там от давайте покажу. Ось це все у нас зараз закрите. Це у нас наступна видача, яка відбудеться приблизно 23 травня. Це продуктові набори, гігієна, там все зібрано. Це завдяки нашим волонтерам з Польщі, які допомагають, передали таку гуманітарну допомогу.